Працюючи над видивом про плагіати у Совку, мені треба було потицяти фільм «Діамантова» або ж «Бриліантова рука». Словом, один епізод з фільму дуже в'ївся в голову, де головний герой, опинившись за кордоном, натрапив на повію та щиро не розумів, що та від нього хоче.
А люблю потом, но нет, нет, ни в коем случае.
Ну почему? Ей, может, что-нибудь надо?
Что ей надо, я тебе потом скажу.
Головний герой дійсно настільки тупий? Хоча, чекайте, при Союзі сексу ж не було, а дітей знаходили в капусті, е, ще лелеки приносили. Ну так, логічно, він не міг знати про існування повій. Усім привіт, я AdrianZP, і гайда розбиратися, як так сталося. Фразу «В СССР секса нет» ну точно могли б чути, це вже своєрідний мем, якщо чесно. Але чи знали ви, звідки вона взялася? Насправді ця відома фраза вирвана з контексту. Її вимовила проста совєтська жіночка Людмила Івановна, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році брала участь в одному з перших совіто-американських телемостів Ленінград-Бостон. Громадянка США поставила Людмилі питання про те, чи є в Союзі телевізійна реклама, яка побудована на темі сексу. Людмила, зібравшись з духом, сказала в етері, що сексу в нас немає. А закінчення фрази ніхто не розчув, бо усі глядачі почали реготати.
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Пізніше режисер телемосту Владімір Мукусаєв підтвердив, що Людмила сказала «сексу у нас немає, і ми категорично проти цього», після чого пролунали сміх і оплески, які в обох студіях заглушили закінчення фрази «У нас є кохання». Але вирвана з контексту фраза надовго залишиться у пам'яті у багатьох виключно у вигляді, що у совку сексу не було. Чи може був? На фоні відомої фрази в телеефірі інша жіночка кричала «Секс у нас є, у нас нема реклами!»
Секс у нас есть, у нас нет рекламы!
Оце так несподіванка. Одразу, щойно більшовики захопили владу, вони почали створювати новий світ, знищуючи старий. В усіх сферах, у сексуальній також. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виходить декрет Леніна про скасування шлюбу. Був скасований церковний шлюб, натомість запроваджується цивільний. Також скасовується покарання за гомосексуалізм, жінці надається повне матеріальне і сексуальне самовизначення, сексуальний союз, друга назва шлюбний союз, який можна було як легко укласти, так і легко розірвати. І на кілька років навіть легалізують аборти. Але сумно, що засоби контрацепції в той же час були дуже дефіцитною річчю, і саме аборт ставав єдиним способом позбавлення від небажаної вагітності. Ось декілька красномовних прикладів з джерел, які ілюструють ставлення до сексу в той період. Один з членів В Л К С М в «Комсомольській правді», розмірковуючи про проституцію, писав: «Я міг би мати усіх комсомолок. Навіщо мені проституція?» У кулуарах вважалося, що дівчина могла віддатися будь-кому, якщо той справно сплатив членські внески. А ось що писала сама газета «Правда» про статеве питання в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Якщо чоловік бажає до юної дівчини, будь вона студенткою, робітницею або навіть дівчиною шкільного віку, то дівчина зобов'язана підкоритися цьому прагненню. Інакше її вважатимуть буржуазною донькою, негідною називатися істинною комуністкою. А ще в архівах збереглася заява члена В Л К С М на комсомолку, яка відмовила йому в інтимній близькості. Також на державному рівні цілком серйозно дискутували на тему, чи може дівчина відмовити хлопцеві в період менструації. Постановили хоч менструації пережиток минулого, але все ж у цей період дівчина відмовити хлопцю може. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році відкинув копита Ленін, і сексуальний лібералізм у совку також скінчився. Сталін був дуже консервативним та підтримував теорію про те, що сім'я – це оплот держави. Новій владі потрібні були нові люди. Треба було, аби...
Бабы рожали.
Тому жінкам починають давати оплачувану відпустку по догляду за дитиною, в дитячих садках створюють молочні кухні, але разом з тим ускладнюється процедура розлучення. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році жінкам заборонили робити аборти. Їх робили тільки за медичними показаннями. Ініціатори заборони сподівалися, що в результаті вдасться збільшити численність населення. Однак це сприяло не збільшенню, а скороченню народжуваності, оскільки незабаром багато жінок стали робити аборти в підпільних умовах. Кримінальні аборти часто проводилися людьми без медичної освіти, в результаті чого багато дівчат ставали безплідними. Смертність від підпільних абортів та їхніх наслідків була дуже високою. Якщо у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в містах Союзу був зафіксований чотириста п'ятдесят один випадок смерті від цієї причини, то в тисяча дев'ятсот тридцять шостому вже дев'ятсот десять випадків. І на тисяча дев'ятсот сороковий рік цифра сягнула двох тисяч смертей. І це лише офіційно зареєстрованих, а по сільській місцевості така статистика взагалі не велася. У той же час тему сексу поступово вичищають з культури. Дійшло до того, що Сталін особисто зажадав вирізати сцену з поцілунком з фільму «Волга-Волга» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Також почали репресувати геїв. В результаті облави тисяча дев'ятсот тридцятого року заарештували сто тридцять осіб. Геїв звинувачували в шпигунстві і в розбещеності молоді. Було відновлено кримінальне покарання за мужолоство, яке каралося позбавленням волі на строк до восьми років. Гомосексуальність стала дуже табуйованою, аж до того, що при перекладі арабської поезії любовні вірші, звернені до хлопчиків, переадресовувалися дівчатам. А потім совок вступив у Другу світову і було не до сексуальних питань. Війна стає ще одним ударом по здоровим сексуальним відносинам, зазначає у своєму щоденнику за тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік Георгій Князєв, історик і архівіст. Війна порушила, точніше, цілком зруйнувала нормальні статеві зв'язки мільйонів чоловіків і жінок. Як задовільняють свою пристрасть багато сотень тисяч здорових молодих чоловіків, я не знаю. Це питання одне з найстрашніших, і наслідки можуть бути дуже важкими. Про кількість зґвалтованих жінок солдатами під час Другої світової війни не прийнято говорити, ця тема залишається дуже табуйованою. Але що це відбувалося у страшних кількостях – беззаперечний факт. Через десять років після війни, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, заборону на аборти скасували. Але усе це відбувалося на тлі відсутності сексуальної освіти. Слово «секс» громадяни Союзу не вживали. Єдина згадка поняття саме в цій формі у п'ятдесяті роки належить акторові Ніколаю Мордвінову, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у своєму щоденнику описує враження від американської опери «Поргі і Бес». Мистецтво велике. Вони музичні, легко співають, рухаються, танцюють, добре грають, але усе це спрямовано на одне – секс. І це подається такими оголеними засобами, що часом просто неприємно дивитися. Судячи ж з джерел, у совку слово «секс» входить в ужиток тільки з кінця шістдесятих років. Воно, як і раніше, має негативний підтекст. Так, наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року фізик-ядерник Ніколай Работнов, який приїхав у Данію до друзів, несхвально висловлюється про західний спосіб життя у своєму щоденнику. Господиня їм набридала до смерті, ховає від них телефон, тероризує з праскою, а крім того, вона тепер завела моду займатися сексом зі своїм Клаусом у ванні цілими днями. А ванна у них поєднана з туалетом, позбавляючи бідну пару Курепіних елементарних зручностей. Звісно ж, табуйованість теми сексу та відсутність сексуальної освіти дала свої плоди. Неповнолітні не знали про контрацепцію взагалі нічого. В шкільних підручниках анатомії і фізіології людини опис статевої системи був відсутній, а про розмноження говорили на прикладі кроликів. Будь-яке зображення чоловічих чи жіночих статевих органів вважалося порнографічним. От що пише школяр, в майбутньому журналіст Георгій Єлін у своєму щоденнику тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Учора тупиця Шевченко отримала відразу дві двійки, а після уроків раптово народила хлопчика. Ми то думали, ну товста і товста, а виявилося, що вона була при надії. І схоже, що я взагалі неуважний. У нас у класі ще й Бачуріна на сьомому місяці. А як же наше статеве виховання? У сімдесяті роки при Союзі почали з'являтися засоби контрацепції, але люди не мали до них доступу. Нові методи контрацепції не тільки не впроваджувалися, але й всіляко дискредитувалися. Лікарі лякали жінок канцерогенним ефектом оральних контрацептивів. В результаті вони домоглися того, що таблетки вважалися небезпечнішими абортів. Причина тому невігластво медиків і неприйняття західних методів контрацепції. Для влади це був одним з методів демографічного регулювання. Вони боялися, що поширення оральних контрацептивів може призвести до значного зниження народжуваності в країні. Дуже наївно. Фактично, єдиним ефективним способом контрацепції залишався аборт. Операція була не тільки болючою, але й максимально принизливою. У вісімдесятих роках проводили опитування вісімнадцяти-двадцятивосьмирічних дівчат про любов і секс, і ось що одна з них розповіла про аборт.
Операція пройшла без наркозу. У лікарні була атмосфера, як у стайні. З нами, жінками, поводилися, мов з повіями. Таке враження, що сам факт приходу сюди – це вже покарання. Тебе карають за твою поведінку, за секс. Неможливо описати чоловікові це переживання. Потрібно бути жінкою.
Ну і звісно, через сексуальну необізнаність були дуже поширені венеричні хвороби. Ще на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років лікарі відзначали значне зростання хламідозу і генітального герпесу серед молоді та підлітків. А в кінці десятиліття при Союзі почали з'являтися перші хворі снідом. Замість інформування про шляхи передачі ВІЛ, лікарі совка говорили, що в Союзі СНІДу немає взагалі, оскільки це хвороба гомосексуалістів і наркоспоживачів. Часто тему СНІДу використовували для антиамериканської пропаганди, іноді доходило до того, що газети запевняли читачів, ніби СНІД винайшли американці. Ще одна з характерних рис періоду вісімдесятих років – це поява комерційної проституції. Якщо до вісімдесятих тема проституції тотально замовчувалася, то тепер про неї почали писати навіть Книги. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому бестселером стала повість Владіміра Куніна «Інтердєвочка», а через рік вийшов одноіменний фільм. Це історія про життя повії та її бажання стати багатою та успішною в іншій країні. Книга та фільм були шалено популярними у той період, а неабияка романтизація теми проституції і однобокість її подання про число вбивств і зґвалтувань серед секс-робітниць там не згадувалося. Призвели до того, що валютна секс-робота виявилася в десятці найбільш бажаних професій при анонімному тестуванні старшокласників в Ризі та Ленінграді. Саме в цих містах відбувалися головні події інтердівочки. У дев'яності секс стає все більш комерційним. На телебаченні і в кіно все частіше з'являється оголене тіло. Чоловіки, отримавши доступ до відео та фото з грудастими жінками, просто шаленіють та роблять шалені каси салоном відеопрокату, в яких підпільно крутять забугорну порнушку. У цей же час, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відкрився перший совєтський дитячий центр СНІДу. У ньому проходили лікування діти, які за кілька років до цього отримували вірус у лікарнях. Через тотальну неосвіченість про способи передачі ВІЛ місцеві жителі виступили різко проти. Кілька тисяч працівників заводу, який знаходився по сусідству з лікарнею, збирали підписи з вимогою закрити центр. Середньовіччя, скажете ви? Ні. Це совок. Аналізуєш це все і з жахом розумієш, що не так багато то й змінилося. Хоч ми вже давно і не в совку. Але тема сексу досі табуйована. Діти про контрацепцію, менструацію та секс дізнаються переважно від таких ж дітей, а не від батьків чи інших компетентних дорослих. Гадаю, варто замислитися та виправляти цю ситуацію, аби не було плачевних наслідків. В мене і у самого є маленька дитина, та вже розумію, що про тему сексу скоро доведеться говорити. Ба більше, багато психологів вважають, що з дітьми проводити сексуальну освіту варто вже починаючи з трьох років. Радує, що наука не стоїть на місці і вже є багато спеціалізованої літератури, яка допоможе з цим питанням. Ні, не Біблія. Та й якщо відверто, навіть у дорослому віці досі іноді усвідомлюєш, який ти невіглас. Я, наприклад, довго вірив у міт про жіночу пліву, яка рветься під час першого статевого акту з тонною крові.
Словом, поділіться, чи були у вашому житті подібні історії, не соромтеся залишати коментарі та ділитися своїм досвідом, це не соромно, а ще допоможе просунути цей ролик. Тож, настрочіть побільше. Звісно, буду вдячний ще й за поширення. Також хочу подякувати моїм патронам за фінансову підтримку. Для мене це дуже цінно. Саме завдяки вам я можу продовжувати творити контент та менше перейматися, що нічим буде платити за оренду, комуналку і всі оці дорослі справи. Ще раз дякую і до зустрічі! Вгадайте, що це за книжка насправді.